Маркет ASDA в маленькому містечку Чапелтаун в південному Йоркширі. Ми рідше буваємо в ASDA або Aldi, і тому мені цікаво подивитися на розцінки і на асортимент. Всі ці супермаркети в Британії дуже схожі, ціни також схожі, але можливо знайти щось більш-менш цікаве в кожному із різних супермаркетів. Це виноград. Тут, якщо береш одну коробку, буде фунт 30, якщо береш дві, буде 2 фунти. Чорниці 3 фунти. Гарна велика ягіда тут. Все 2 фунти, але вони ще такі неспілі. Якщо береш абрикоси чи персики в Британії, потрібно чекати декілька днів, коли вони стануть більш спілими і солодкими. В інші супермаркети я люблю знаходити щось нове. І тут я бачу шампіньйони є отакі коричневого кольору, тому що зазвичай лише білі шампіньйони. Тут можливо ще й такі купити для різноманітності. Я перша в Британії бачу такий зелений горох. Тут він коштує фунт. І такий коштує 85 пенсів. Так, а такий фунт 50. Але це вже не горох, це вже квасоля. Спаржа також не скрізь. От тут вона коштує фунт 35.
А отакі кінцівки спаржі фунт 65. Овочі, тому на них в першу чергу звертаю увагу. І оце я не розумію, що воно схоже на редьку, але я не бачу цінника. Це мені отаке хотілося б взяти, скуштувати. І такого в інших супермаркетах я просто не бачила. Завжди купляємо зелень. І тут є отакі великі упаковки шпинату, коштує 1 фунт. Гарна ціна і таке, що також не в кожному супермаркеті таке. Є мілкшейк 2,50, полуничний і шоколадний. Це також щось новеньке для мене. Потім тут різноманіття піци, також цікаво. Це охолоджена і заморожена продукція. Я не скрізь буду ходити. Ну так, в цілому, да, асортименти в великих супермаркетах дуже схожі, але можливо знайти щось новеньке в такому місті. Також я бачу отакі соуси з пармезаном, з авокадо. І це також, що я раніше в інших супермаркетах такого не бачила. Дуже, дуже цікаво. Це також цікаві речі, які у господарстві потрібні, і в Британії таке важко знайти. От, наприклад, розпушувач тіста, потім сода для випічки, желатин. Так, що тут ще? А це такі декорації для тортів. Я завжди звертаю увагу на такі відділи, тому що інколи шукаємо і не можемо знайти, а тут вже можливо сюди приїхати і придбати все це. Так, отакі надписи Happy Birthday. Ну, це в Tesco також таке є, але асортименти відрізняються дещо. Дуже популярний заварний крем. Тут він майже у кожному супермаркеті, ну, але може, якщо і не в кожному, то в багатьох. Це такі креми, вони їх використовують з різними пирогами. Цікаві відділи з джемами. І тут є отакі соуси. Шоколадні, карамельні, з горіхами. Також мені таке цікаво. Можливо, щось інше і нове спробуємо, скуштуємо.
В Британії морозиво можливо купити в супермаркетах, як отут, або у невеликих кафе. Там зазвичай італійське або місцеве британське морозиво. Нарешті знайшла відділ, який мене цікавить, з різними продуктами gluten-free і, наприклад, sugar-free, там ще щось free. Ну, і мені рекомендували вже поменше глютену використовувати у їжі. І я навіть собі хліб купляю без глютена. І у нашому звичайному супермаркеті, де ми купляємо товари, там нема такого хлібу, то ми заздалегідь купляємо в інших супермаркетах. І от я хочу тут купити. Також тут є борошно без глютену. Без глютену, так і називається White Bread Flour, free from gluten. Коштує так, фунт 5. Чи скільки? Борошно фунт 5. Це я його візьму. Також є суміш для млинців без глютену. Є батончики, шоколади, також більш для здорового харчування. І ще є печива без глютена, такі різноманітні. Але зараз я випікаю вдома або млинці, або якусь іншу випічку, тому мені таке зараз не потрібно, але хліб і муку я хочу тут взяти. Оце ось хліб без глютену. Так, такий. Розцінки на хліб без глютену. Він дорогий. В Теско я також беру, там буває подешевше, але тут більш дешеве вже розібрали. Тому я візьму два дорожчих хлібця, отаких ось. Я його не дуже багато їм, але інколи хліб потрібен, і я собі беру такий ось без глютену. Також лаваші отакі без глютену і багато всього. Мені подобається така їжа, яка більш здоровіша, і я вже маю гарні результати. Наприклад, у мене колір обличчя гарний, потім шкіра дуже гарної якості. Це все залежить від правильного харчування, і я бачу, що мені воно все йде на користь, тому я продовжую таке більш здорове харчування. В цьому відділі також є веганська їжа для вегетаріанців. Я не вегетаріанка, але я на все звертаю увагу, що тут продається, щоб потім, можливо, собі щось ще буду купляти. Не лише борошно та хліб без глютену. Я вже купляю навіть Макаронні вироби без глютену. І інколи купляла печива без глютену, але я все ж таки більше люблю звичайне печиво. І я його їм дуже мало, тому я не думаю, що мені це нашкодить. Спецій. І останні роки у Британії я бачу вже більш кращий асортимент спецій, тому що тут багато іноземців. Англійці не дуже використовують спеції в своїй приготуванні їжі, але іноземці люблять таке. І зараз уже асортимент збільшено. Тут такі ціни: 80 пенсів, фунт, 2 фунти на різноманітні спеції. Маркет здоровий, ось таким протягом. І тому я буду звертати увагу лише на те, що мені цікаво, не на все підряд. Також великий відділ з різним доглядом за тілом, за волоссям, косметика. Гарний вибір. Але за косметикою ми їздимо в спеціалізовані місця. Але тут також я можу подивитись. Так, ось, наприклад, Maybelline. І якраз порівняю ціни. Ну, зазвичай ціни однакові. Ну да, я вже бачу, десь от помада 9-10 фунтів, це звичайна ціна скрізь. Так що тут можливо таке купляти в будь-якому магазині, тому що ціна не буде завишеною. Навіть помада 8 гривень, а фунтів. Я працюю з харчовими продуктами на своїй роботі, і тому мені заборонено робити манікюр, який я зазвичай завжди робила в салоні. І, можливо, якщо у нас якісь вихідні чи відпустка, я, можливо, зроблю сама отакий манікюр, який я потім легко зможу вдома зняти. Тут отакі ось розцінки, я якраз шукала такі речі. І тут можливо таке взяти, але я ще подивлюсь в магазинах, які ближче до нашого дому. Видно, що в Британії популярна така картопля фрі, яку просто запікають у духовці. Це її стільки тут продають. Напевно, люди таке дуже купляють. От 2,45 коштує такий пак. Але, ну, ми дуже рідко таке беремо, ну, майже, ну, дуже-дуже рідко, да. Це не саме краще харчування. Надаємо увагу отаким от овочам. Дуже зручно їх готувати. Це вже заморожені, помиті і готові для швидкого приготування різні овочі. Тут вони по 2,50, але я не бачу багато асортименту. Тістечка ми також не купляємо.
Оце дуже добрий трайфл, він коштує 3 фунти, там іде фруктова начинка, потім желе, маленький бісквіт і багато крему.
Supermarket. As I said, as a couple of say,
Це такий смачний пиріг, але ми таке дуже-дуже рідко беремо, і я роблю домашню випічку. Оце тістечко, яке мені подобається, воно коштує 2,50. Це з марципаном, і воно таке кольорове. Да, це не дуже корисна їжа, але таке щось незвичайне. Таке ми також рідко, але інколи беремо як щось інше. Вже буду йти на вихід. Зараз візьму собі лише глютен-фрі продукцію і їдемо до спортзалу. Але мені цікаво, коли є час, так от пройтись по супермаркету і повивчати асортимент, ціни і, можливо, знайти щось цікаве і корисне для себе. Полюбуємося квітами. Такі по 9 фунтів, по 8. І це кімнатні квіти також. Дуже красиві. Купила лише муку без глютена і два хліби без глютену. Заплатила 7,45. Це не дешева ціна на такі харчі, але це більш здорова їжа. Чапелтаун досить красиве, але маленьке. Це як передмістя Шеффілду.
Surgeries.